Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось може і ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, хоброю. а Між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками, не знала міщанське кодло, коли я захминалась вихом, що душа між люди виходила забинтована білим сміхом. І у житті, як на полі мінно, я просила в цьому сторіччі Хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно вічні. Якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя, люди. Будьте взаємно красивні!